Капеланське благословіння на 1 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє оповідає нам про те, як Ісус зціляв багатьох, виганяв бісів, і у нього з'явилися учні. І оці учні говорять, один сказав з них: «Я піду за тобою, куди б ти не йшов». А він відповів йому, що і лиси мають нори, і птахи гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити. А інший сказав, що дозволь мені, перш ніж з тобою піти, поховати батька мого. На що він відповів: «Нехай мерці ховають своїх мерців, а ти йди за мною». В цьому епізоді мені це, знаєте, мені це нагадує або мені це розповідає про те, що коли ти пішов за Христом в нашому житті, в нашій вірі, то вже не оглядайся назад. Будуть випробування, бо будуть такі випадки, що не буде де й голову прихилити. Але ти не бійся, йди. Якщо ти взяв цей шлях, то надійся на Господа, і Він все зробить. Бо учні ходили з ним і нічого не робили, знаєте, не пахали, не будували, за що б їм гроші платили. Але вони щось їли, десь жили, хтось їх приймав, хтось їх годував. І якби Господь забезпечував саме так, незрозумілим чином. Нібито з людської точки зору, ну ти ж нічого не робиш, значить нічого не заробиш, значить з голоду помреш. А виявляється, хтось годував. Господь годував, але через людей, які слухали це слово, приймали це слово і приймали цих людей, хто ніс це слово. Тобто давали їм поїсти і приймали в свої хати, щоб вони поспали, відпочили, коли це було потрібно. Нехай Господь нам дасть таку віру і таку впевненість, і надію на Господа, щоб ми не оглядалися назад, не дивилися, що там в нашому старому житті, не пробували, щоб не залишитися з тими мерцями колишніми, тобто гріхами і страстями, якщо ми знову повернемося і знову їх попробуємо скуштувати. Нехай же нове життя і новий погляд, і нове струміння погляду, щоб ми дивилися на світло, завжди залишається поглядом на світло, щоб ми не дивилися назад, а дивилися на Христа. Амінь.